Всім привіт! Сьогодні понеділок 13, але він на мене майже такий самий, як і п'ятниця 13. Хочу це відео зробити на прохання пані Ольги. Привіт! Ви мені написали, сказали: слухайте, пані Олена, дивлюся відео інших блогерів, і вони кажуть, що ти сьогодні не такий, як вчора, що Німеччина, яка раніше була, зараз вже змінилася. Але скажіть, будь ласка, чому вона змінилася? Що там такого цікавого стало? Чому у всіх ностальгія і чому німці в шоки? Тому я вирішила зробити це відео. Як завжди, дуже вдячна вашим коментарям, хто мав якісь стосунки з Німеччиною 20-30 років і хто бачить оцей процес розвитку. Я можу говорити про наступні минулі, да, 20 років, як я сприймаю цю країну. Я приїхала в Німеччину у 2002 році. Перше, що мене здивувало, коли я пішла в місто, що морозиво коштувало 70 центів. Я почала перераховувати на гривні, зрозуміла, що це половина зарплати моєї мами. Ну, грубо, давайте так скажемо, да? Це був шок. Зараз морозиво коштує євро 70. Тобто, подивіться, на одне євро змінилася ціна за 20 років. Якою була Німеччина раніше? Німеччина раніше була розслабленою. До того ж, щоб потрапити до Німеччини, вам потрібно пройти абсолютно 7 кругів ада, оскільки тільки за допомогою якоїсь візи ви могли потрапити. Я приїхала як ОПР, і нас перевіряли, і тоді я могла тільки коли в мене була віза. Просто так, ні. Ви знаєте, що їздити за кордон ми почали років 10 тому, щоб так інтенсивно, ну може 15, але ми не могли приїхати до Німеччини. Раніше в Німеччині були Deutsche Mark. Вони були до 2002 року, там рік до того їх зняли. І проблема в тому, що кажуть, що десь там у дідусів в підвалі і у бабусів в якихось там вибачаюся, під подушку лежить ще приблизно, може, мільйон Deutsche Mark. І проблема в тому, що німці ще років там 5-7, да, там до 2000, там, не знаю, 10-го, давайте грубо скажемо, вони ще говорили про D-марк. В них ще оці думки були. Знаєте, коли з однієї валюти переходиш на іншу, то змінюється ваше сприйняття всього. І казали, а в D-марк це було дешевше. От коли прийшло євро, то в людей почався оцей умбрух, оці зміни. Також хтось знаходить ці самі Deutsche Mark, може принести в банк і там вам поміняють. Но люди кажуть, що як ми всі колись там під подушку ті гроші засовували, німці робили це так само. Особливо бабусі, дідусі, в яких потім була деменція, ці гроші десь там лежали. Відбулася оця Зміна грошей і зміна в думках людей. Німеччина була багато років багатою країною. Хтось скаже, вона і є зараз, але зараз стільки боргів. Тоді ви могли піти до джоб-центру і сказати: я хочу це, я хочу те, дайте мені той курс. Будь ласка, без проблем. Приходьте, заходьте, хочете курс, хочете ще щось. Проблем не було в цьому плані. Зараз вгадайте, будь ласка, з трьох раз, яка країна є в Європі на першому місці, що приймає мігрантів. Та-дам! Це є Німеччина. І зараз знаходиться в Німеччині настільки велика кількість іноземців, це викликає проблеми. Наприклад, раніше, давайте будемо так говорити, були турки і були російські німці, хто приїхав з казахські німці, да, хто приїхав з Казахстану. Коли були якісь проблеми на дискотеках, були бійки між турками і казахськими німцями. Але коли вони приїхали, їх відправили в табори і одразу на роботу. Те, що зараз відбувається з українцями по 24-му параграфу, тому це і викликає ту ненависть від інших людей. Вони кажуть, а чого вам дають усе? Ви приїхали, їсте, скажімо, давайте так, перша хвиля, да? Зараз все змінилося, зараз все по-іншому. Але перша хвиля, ті, хто приїхали минулого року, десь, ну, в березні, далі квітень, вони отримали квартири, вони отримали все, що завгодно. І гроші на весну, і на осінь для дітей, і остаткування для квартир. Тому справді ті, хто приїхав в 2002 році як казахські німці, вони не отримали тих плюшок. І абсолютно нормальна реакція сказати: слухайте, а чого ви ще викаблучуєтесь тут? Нам нічого не давали. Ми не мали змоги ходити на А1, на 2, на Б1, Б2. Нам сказали, іди працюй, вчи мову як завгодно. От вам і різниця в Німеччині. Наступна така, скажімо, тема – це пенсіонери. Пенсіонери, будь ласка, в них була можливість працювати тоді, да, і вони зараз отримали свою пенсію, вони жили нормально. Зараз пенсіонери у Німеччині знаходяться, ті, хто не має власного житла, да, вони знаходяться за межою бідності, вони отримують соціальну допомогу, оскільки навіть ліки оплатити, це все дуже важко. Це, ви знаєте, що пенсія в Німеччині, вона оподатковується. Тому ще така велика різниця. Ціни на продукти, вони піднімаються настільки швидко, що я вам чесно скажу, що я якщо на нас трьох, моїх двоє доньок і я, ми купляли раніше в місяць, мені хватало 200 євро, то зараз я просто <laughs> йду в магазин, і в мене вилітає за один раз сотня, і це все йде в унітаз.
Ціни збільшуються на 10, на 20, на 30 центів, а потім ви вже звикаєте до цього, і це просто великі витрати. Для тих, хто приїхав в Німеччину минулого року, так, от ви казали, квиток за 9 євро, да, всі їздили. Для українців це було нормально, бо вони не знали, як було до того. А для німців це ненормально, оскільки вони знали, як було до того. Наступний момент – це відношення і толерантність до мігрантів. Давайте так, я навчалась на вихователя, і ми приходили до одного садочку, там був, значить, дядько, і він каже, приходить до нас якось батько, каже, значить так, я мусульманин, но тут висить хрест, знімай. Бо для моєї дитини, ну, що це таке, я не поняв. Ну, той дядько нормальний був, да, він каже, як це, ось Бог, ось порок, до побачення. Зараз ви не можете цього зробити, оскільки в нас толерантність, в нас тендітне відношення до інших культур. Це ж треба, розумієте? І оці зміни раніше не було, коли ми пишемо, да, наприклад, Kolleg, потім така зірочка, innen, Kolleginnen. Не дай Бог, хтось якось вашу стать назве по-іншому. Ця вся фігня, вибачте мене, з'явилася років, напевно, 3-4 тому. Коли почалися дуже таке тендітне і, як би так сказати, таке слово, знаєте, обережне ставлення. А не дай Бог, Боже, дитина, тобі 15 років і ти кажеш, що ти хлопчик. Добре, давай про це поговоримо. Раніше цього не було. Були дівчатки, були мальчики. Я дуже толерантно відношуся абсолютно до всіх сексуальних меншинств, будь ласка, без проблем. Але справа до відношення. Раніше ніхто не ставив на п'єдестал, якщо хтось, чоловік був закоханий в чоловіка. Ну, будь ласка, ну живете собі та й живіть. Зараз це якось так хайпується. І навіть слова, да? Значить, ви в курсі, хто такі сінті-рома? Я, наприклад, не знала, я це слово зараз не буду називати. Це наша плем'я, як його назвати, які живуть в кібітках. Да? Я це слово не назву. Раніше був такий тидидим шніцель. Його зараз не назвали, оскільки це дискримінація. Ще якась така штука була цікава. Значить, Schaumküsse, ви знаєте, були такі солодощі. Тобто раніше вони називалися по-іншому, да, зараз вони Schaumküsse, їх перейменували. Дьонер зараз має називатися якийсь Fleischspieß, оскільки, я не знаю, це дискримінація, я не знаю, ну, телят чи кого. Тобто зараз починається якась така нездорова, безглузда Давайте назвемо слово. Напишіть, будь ласка, це, я не знаю, течія, таке відчуття, що хтось просто оцю країну тягне на шматки. Речі, які абсолютно є непотрібними, безглуздими, вони хайпуються, вони приносяться, наче так, замінюються стандартни. Німеччина займає перше місце також по привабливості, да, для абсолютно всіх мігрантів, які приїжджають. Чому? Тому що соціальні виплати йдуть більшими. І тут давайте візьмемо, підемо в психологію. Що відбувається? Люди, які є німцями, які народилися тут, які, в принципі, по праву крові мають права, їм кажуть: ти маєш бути толерантним до всіх, хто приїхали. Сказали зняти хреста, давай знімемо. Ти не називаєш людей так, як називав все життя, також. І це суспільство намагаються, не знаю, хто це робить і чому це все робиться, якась така, думаю, ви напишете в коментарях вашу думку, але просто замінити стандарти. І німцям важко це все сприймати. Чому в себе вдома людина має поводитися, наче вона прийшла в гості? Хоча ті, хто приїхали в гості, вони мають прийти, позвонити в двері, витерти ноги, запитати, чи можна помити руки і тихенько сидіти, а не кричати: нам все повинні, ви маєте це зробити, нам там не додали, не докохали чи ще щось не доробили. Це просто безглуздя і невихованість. А німці самі по собі після 45-го року, давайте будемо чесними, в них оце відчуття, що ми винні, воно йде на генетичному рівні. Тому, в принципі, вони дуже спокійна нація, яка, от мені це життя в 2002 році, воно мені нагадувало Радянський Союз, який я трохи зачепила, да? Хто пам'ятає газові ці автомати, да? Там був стакан, ви приходите, поклали, там водичка, вона помилася, налили газіровку, боже, яка вона була смачна, або був цей, як його називали, квас. Тобто тоді всі жили якось, все було нормально. Секса в Радянському Союзі не було, ну ми там виховані, ви мене вибачте. Але потім почався оцей умбрух, таке слово. Всі поділилися на якісь частини. Оце зараз, що відбувається з Німеччиною, її ділять. При тому стандарти, які зараз з'являються, їх дуже важко сприйняти. Ті німці, які ще лишилися німцями, вони мають свої традиції, так, вони ходять до церкви на Різдво. У них так само батьки, наприклад, вони знаходяться в Пфлегехаймі. І зараз швидко змінюється час. Зараз сам час тече дуже швидко. Люди повинні працювати для того, щоб оплатити. Ви бачите, скільки все коштує. У мене, наприклад, кварплата збільшилася. Да? Я плачу зараз більше за світло. Щодо їжі, це просто, ну, катастрофа, там десь 300 євро більше уходить. Щоб поїхати в відпустку, ціни збільшились на 300 євро. Хтось мені зараз каже, Там, да, ми українські біженці, ми не можемо поїхати в відпустку. Ну чекайте, крім українських біженців є 82 мільйони німців, які також не можуть поїхати в відпустку, хоча вони працюють. Чому? Оскільки піднялися ціни. Я дивилася, наприклад, взагалі от під час канікул самі великі ціни. Якщо ми минулого року платили 600 євро, цього року я заплатила, оскільки я працюю, да, в принципі, маю право, 1000 євро, але ж її треба десь відкласти. І для того, щоб і ці гроші мати. Тому квартир немає. Так, ця вся проблема. Якщо ви їдете в якесь село Глухі Кути, будь ласка, ви знайдете. Але якщо ви живете в мегаполісі, ті, хто зараз живе в Берліні, ви мене бачите, да, напишіть, будь ласка, неможливо знайти квартири. Раніше квартири були. Тому чому змінилася Німеччина? Немає. Немає більше поваги до німців, немає поваги взагалі до країни, яка дає захисток, немає каркаса, все розмите, ніхто не знає, німці дуже обережні. А чи можна це сказати? А може я буду ранити твою, я не знаю. Зараз оці всі починаються речі, що дітей питають, ти сьогодні він чи вона? Ну, тобто подвійні, потрійні, я не знаю, по десятирічні якісь такі стандарти, які збивають з пантелику. Вже ніхто нічого не знає. Після того вірусу, який в нас був, ще було гірше. Суспільство поділилося на 2-3 фракції. Хтось каже, до речі, ви знаєте, наприклад, да, що сперма чоловіка, який не привитий, вибачте, щеплений, да, в якого немає щеплення, вона дорожча, ніж сперма чоловіка, в якого є щеплення. Тобто, ну, люди цим живуть, вірять. Да? Хтось шукає партнера, наприклад, я була на сайті знайомств, і чоловік пише, ти <laughs> прищеплена, да? <laughs> Чи прибита? В тебе є щеплення, кажу, а в чому справа? Я хочу партнершу, яка буде без щеплення. Тобто люди сходять з розуму відповідно до тенденцій, які зараз є. І все це пов'язано з повагою. Скільки процентів, якщо не помиляюся, 40% німців сказали, що вони не довіряють зараз керівництву на цієї нашої держави, да? Кажу нашої, бо я вже тут дуже довго живу, і через це немає довіри, немає довіри, а що робити буде стадо без когось, кому воно буде довіряти? Воно розпадеться. Ось вам, в принципі, такий маленький екскурс від мене, як я бачу, що відбулося з Німеччиною за 20 років. І мені дуже шкода, що країна, яка була стабільною, країна, в якій я могла, наприклад, піти в 10 годин, чи в 11, чи в 12 після якогось концерту сама додому, або вдвох ми могли піти.
Проблем нема. Зараз, um Gottes Willen, я ніколи в житті не піду в 10 годин ввечері десь сама додому, оскільки це небезпечно, навіть починаючи з цього. Багато з'явилося, знаєте, коли ці Vorschriften, да, коли від вас щось вимагають. Дитина йде в дитячий садочок, маленький жовтенький там зошит має бути. Цього нельзя, не можна фотографувати вашу дитину, не можна торкатися до вашої дитини. Зробіть це щеплення, все. Таке відчуття, що всіх намагаються якось безглуздо змусити робити дуже велику кількість речей, як роботи. І тільки декілька процентів починають себе питати, а для чого? Що ви хочете від нас? І таких людей дуже мало. Це моя думка щодо Німеччини, чому все отак міняється, те, що я спостерігаю. Я впевнена, що ви напишете в коментарях вашу думку і взагалі, як ви це бачите, куди йде цей розвиток. І можу просто сказати від себе, що коли людина приїжджає в гості до інших, то вона має поводити себе з повагою. А, на жаль, цього дуже часто немає, оскільки люди, які приїжджають, в них девіз «дайте, зробіть, бо мені хтось щось повинен». І я пишаюся, що багато українців показали отакий клас всім іншим, оскільки багато з нас вже має Б2, вже працює, діти вчаться, діти вже в університетах. Ми просто неймовірна нація, яка себе, з одної сторони, показала дуже потужно, знаходячись в Німеччині. Ну, а ті, хто приїхав і кого мама не виховала казати дякую і будь ласка, ті показали себе також. Але десь там є карма. На все добре, ми побачимося.